Рідке мило, пральні порошки, паперові рушники та ще безліч засобів гігієни. Усього двадцять п'ять піддонів із гуманітарною допомогою, кожен з яких важить по триста кілограмів, передала швейцарська благодійна компанія «HEKS EPER». Волонтери звернулись до військової адміністрації Кривого Рогу, аби усі товари розподілили саме туди, де цього найбільше потребують внутрішньо переміщені особи. Зокрема, надійде гуманітарка й у гуртожитки навчальних закладів, де нині розмістили нових криворіжців.
Це дуже важлива допомога, без неї ніяк, тому що люди опинилися в таких скрутних обставинах, і люба допомога, вона для нас дуже-дуже важлива. Ми дякуємо нашим спонсорам, нашим волонтерам, нашій військовій адміністрації за те, що вони турбуються.
З початку повномасштабного вторгнення благодійна швейцарська компанія «HEKS EPER» створила пункти у Харкові, Миколаєві, Запоріжжі та Одесі, аби допомагати людям як продуктовими наборами та за необхідністю проводити евакуацію із зон бойових дій.
Допомагаємо роздачею продуктових наборів, гігієнічних наборів, організовуємо польові кухні, евакуюємо людей за допомогою посередників та партнерів, закуповуємо різного роду приладдя, побутову техніку для колективних центрів.
Допомагають місту і британські благодійники із організації Save the Children. Волонтери передали фототерапевтичну установку для лікування жовтухи і генетичної хвороби у новонароджених та гігієнічні засоби для породіль. Усього близько чотирьохсот упаковок.
We are working across the east of Ukraine to support people affected by the current conflict.
Оскільки у Кривому Розі багато переселенців, багато із південних областей, які залишаються тут або їдуть на Західну Україну, нам дуже важливо допомогти усім цим людям.
Uh, to support people affected by the current conflict.
Цьому ми і намагаємося максимально допомогти Кривому Рогу.
Um, and inside Kryvyi Rih, there are many people who have been displaced, who are being, who are taking refuge in Kryvyi Rih or passing through Kryvyi Rih.
Завдяки міській адміністрації ми маємо ефективний спосіб допомоги і переселенцям, та іншим людям.
З початку повномасштабного вторгнення військова адміністрація міста за особистого сприяння її голови Олександра Вілкула всіляко розширює міжнародні контакти для допомоги як і новим криворіжцям, так і корінним містянам.
Перш за все, лікування, харчування та інші витрати, вони лежать на місцевому бюджеті. Для того, щоб надавати допомогу вимушеним переселенцям і мешканцям нашого міста, ми залучаємо провідні світові фонди та організації. І ми отримуємо продукти харчування, засоби гігієни, медичне обладнання та інше. Ми, я хочу сказати так, ми об'єднуємо всіх небайдужих для нашої, для нашої спільної перемоги. Це дуже важливо.
Зазначу, у Кривому Розі наразі перебуває вже сімдесят п'ять тисяч переселенців із різних областей України. Для їх комфортного проживання створено вісімдесят дев'ять прихистків. У місті також нові криворіжці можуть отримати будь-яку необхідну допомогу – речі, продукти харчування, медикаменти. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський.